Добрий день. Я багато як хто займається хазяйством, мішав дерть з добавками у бетономішалці. Ну, це дуже довгий процес, довго гратися. І тому я вирішив купити вертикальний кормозмішувач. Коли я в інтернеті подивився на ціни, то самий дешевший тридцять вісім тисяч. І тому я вирішив зробити сам. Ну, обично їх роблять круглими. Ну, так як в мене приміщення невисоке і нездорове, я вирішив зробити квадратний. І тим більше в ньому більша вмістительність. І це виходить у нас труба для шнека, де має стояти шнек. Тут має бути загрузка. Всередині, вже всередині бункера я повирізав дири, через які має в бункері просипатися дерть до шнека. Вони в мене получилися, ну, цікаві за те, що в мене бункер квадратний і конус квадратний. Якби конус був круглий, то вони були просто рівні. Це тут має бути загрузка. Оця труба — це вигрузка. Штир — це шибер, який перекриває в трубу для вигрузки во время того, як воно колотиться, щоб воно не просипалося. Дивимося внутрі. Це край труби. Тут шнек сюди подає і тут його розсипає. Там у самому краю в конусі, воно в конус сипається в шнек, і шнек дає нагору. І так воно подає по кругу. Це у мене шибер на вигрузці. Зараз він відкритий, ми його закриємо. Тепер ми його закрили. Це шнек, який має бути всередині.
Це флянець нижній. Тут я зробив, щоб воно підзбирувало і забирало з самого низу дерть. Тут в краю шнека я зробив, щоб воно його розфиркувало. Фактично всі запчасті з металолому, кроме метала, який йде на сам бункер. Звісно, якщо бункер круглий, його набагато легше робити. Зараз ми вкладемо шнек і побачимо наявно, як це воно. Ну от ми встановили шнек. Він ось знизу захвачує і подає в бункер. Так як я казав, ми зробили все внизу, щоб підбирало. Да, шнек — це вигрузочний шнек від комбайна. Повторюся ще раз, що це вертикальний змішувач, його треба, а зараз він то лежить горизонтально, так його легше робити. Його треба ще все піднімати і встановлювати на ноги. І так, в задній часті він ось верхній виходить. Подає шнеком. Шнек подає догори і тут розфиркує. Получається по кругу. Шнек догори, а ця лопатка фиркає по кругу. Коли воно загрузочно попадає сюди, воно розфиркає і падає донизу. Повторюся ще раз. Внизу, внизу заборні дири. Вон, дивіться, шнек крутиться. І виходить, воно по конусу з'їжджає туди, піднімається вверх, розфиркується, назад падає. І якщо в нас відкрита заслонка, соответственно, йде вигрузка. Воно цією трубою випадає донизу. Якщо, звісно, при, при роботі його треба закривати, і воно буде працювати.
Такий змішувач на тону полтора. В інтернеті я знайшов самий дешевший тридцять вісім тисяч. Мені це все зібрати, ну, обійшлося десь шість тисяч. Ще, звісно, його перевернути, встановити на ноги і вчепити з боку мотор. Так, от я встановив його на ноги. Я його підсоединив зразу до ящика свого млина, щоб так мені було простіше. І ще додав смотрове вікно, щоб було видно, скільки там і що воно робить. І додав технічне вікно, яке впоследствии мене дуже виручило. Мотор, все встановив на шківах, все як положено. Покажу зараз всередині, що я переробив від того, що я зробив в началі. Зараз включимо. Так. Зробив дуже просто, взяв форточні шпінгалети, щоб воно... Зараз я включу всередині світло, щоб було видно. У мене внизу були малі дири коло до шнека. І перемички стояли, на яких трималася труба. Получилося, що коли почав перві іспитання, в мене почало зависати по вуглах. Зависати по вуглах, і що я не робив, воно не хотіло падати, соответственно, воно погано колотилось. Впоследствии я ці перемички, що стояли, повідрізав і подобавляв такі його ножі на бік. Ось їх видно добре. Взяв, заострив, щоб наче вони по дерті проходили свободно. Один більший, другий менший. І, соответственно, всі проблеми пропали. Воно почало збивати цю дерть, і воно все осипалося, і все почало двигати, все почало колотити, робити все як положено. Ну, правда, одне, що в мене трошки здвинулась труба, і виходить, що в якомусь місці черкає шнек. Ну, це не столь, я думаю, страшно. Головне, що воно все працює і колотить так, як положено. Зараз ми це побачимо все в роботі.
Так, будемо пробувати запускати. Ну, він, виходить, трошки голосно робить із-за того, що я ж кажу, що так як я відрізав внизу, і в мене трошки змістилась труба і черкає шнек, трошки звук неважний. Ну, це таке, я поправлю. Не все сразу. Ну, воно почало працювати. Ми кинули трохи, я зараз загрузю все, щоб це було більш видно і понятно. Ну, воно вже підбирає і вже кидає, розкидає там. Можемо включити так само світло, щоб було більш видно конкретніше. Зараз ми догрузимо повний, щоб побачити, як це воно. Ну от ми все вигрузили. Тут було намелено пів тони. Я все вигрузив і закрив, щоб воно не просипалося, шибера. Вигрузка півтони забирає п'ятнадцять минут. Да, поки між черпаком, а далі думаю зробити вакуумну вигрузку від млина, щоб не перекидати черпаком. Дивимося далі. Все видно добре, що як воно його розкидає, і воно постепенно все падає йде донизу. І так воно йде по кругу. Попробуємо зараз включити всередині світ. Може він щось трошки дасть більшу видимость.
Да, для того, щоб не йшла пиль, я взяв старий брезент від прицепа і накрив зверху, щоб не тратитися ще наверх на бляху. Перемішує практично хвилин п'ятнадцять, і воно все перемішано отлично. Показую принцип вигрузки. Так як я казав, що воно переколотило, і ось відкриває шибер, і йде вигрузка. Звісно, при вигрузці піднімається пилюка, але, як то кажуть, издержки производства. Все, закрили, перестало сипатися. Щоб ви поняли, що якщо воно навіть показує тут, кажеться, що догори мало місця. Догори місця немало. Вона там стоїть конусом дерть. Я вона донизу. Ну, тут погано видно. Тона влазить свободно, то на дерті, виходить, де-то по цю перемичку в вікні. Ну, саме головне ще то, що якщо я раніше наколотював в дерті, тримав у бочках, то тепер заколотив півтони тону, і вона стоїть у цьому. В будь-який момент воно запускається. Я дуже боявся, що він не запуститься, але він запускається свободно, скільки б там дерті не було.
Так, так що, як то кажуть, зачем платить більше? Якщо можна зробити самому, нічого тут сверхсложного немає. Ну, що я можу сказати напослідок? Прощай, бетономішалка. Здравствуй, змішувач.